Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися про те, як можна приготувати піцу, всі нюанси приготування цієї страви. Ну і якщо ми говоримо піца, історію я розказувати не буду, всі знають, що це італійська страва. Ми почнемо все-таки не з історії, а почнемо саме з технології, тому що наша основна мета все ж таки навчитися готувати цю страву. А для того, щоб правильно приготувати піцу, ми повинні обов'язково правильно приготувати тісто для піци. І, як всі знають, тісто для піци класичне, готується обов'язково дріжджове. Я не раджу вам, якщо ви хочете відчути смак справжньої Італії, готувати тісто, наприклад, здобне, пісочне, на кефірі, на соді. Дехто готує навіть на листковому тісті. Це буде щось схоже на пиріг відкритий, але це буде геть зовсім не піца. Тому ви повинні знати, що для приготування справжньої італійської піци ми повинні обов'язково приготувати, ну, хоча б приблизно схоже тісто на те, яке готують у Італії. Які складники для цього тіста ми будемо брати? В першу чергу основа – це, безперечно, борошно. Крім того, тісто ми будемо готувати обов'язково на воді і на воді холодній, як не дивно це звучить, але це буде на холодній воді приготовлене тісто. А крім борошна, води, ми будемо ще використовувати обов'язково дріжджі для того, щоб тісто було пухкеньке, ну, щоб воно було смачне, дріжджі гарно розвивалися. Будемо використовувати цукор і також будемо використовувати сіль. Для того, щоб тісто було еластичне і зручне в розроблянні, будемо використовувати олію. Якщо ми кажемо Італія, страва італійська, то олія повинна бути, звичайно, що абсолютно вірно, це повинна бути оливкова олія. Використовувати пшеницю, тобто борошно із пшениці, яких сортів. Бажано використовувати борошно марки 00. Про що говорить ця марка? Про те, що у борошні практично відсутні всі мінеральні речовини. Після того, як ми це борошно в лабораторних умовах будемо спалювати, то після спалювання у нас у чашці нічого не залишиться. Тобто буде 0,0 мінеральних речовин, які можуть залишитися. Саме це дає нашому тісту для приготування піци еластичність, а той глютен, який знаходиться у тісті, в процесі ферментації він буде набухати. Це дасть можливість із тіста готувати тоненькі коржі, які можна не тільки розкачувати, а ще і витягувати. Ну і відповідно піцайоли користуються цим принципом самої структури тіста і можуть його різноманітно розтягувати, підкидувати. І у той момент, коли вони його розтягують, підкидають, тісто стає ще тонше, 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 а зайва кількість борошна буде зменшуватися, вона буде обсипатися. Тобто пам'ятаємо, що для приготування піци, та фактично як і для всіх кондитерських виробів також, ми будемо використовувати тільки борошно м'яких сортів. Приготування тіста почнемо з того, що будемо підготовлювати борошно. Власне, яка підготовка борошна повинна бути?
Ми повинні його обов'язково просіяти. Чому ми повинні просівати борошно? Я думаю, що досвідчені фахівці знають. В першу чергу ми позбуваємося будь-яких домішок, але найголовніше, що цінне для дріжджів і для самого тіста, це те, що в процесі просіювання ми борошно збагачуємо повітрям і, власне, киснем, який необхідний для того, щоб дріжджі почали гарно працювати. Тобто просіяне борошно створює таку гарне середовище для розвитку дріжджів. Тому в першу чергу ми його просіюємо і тепер вже можемо замішувати тісто. Як я вже сказав, для тіста будемо використовувати тільки холодну воду. У холодну воду ми додаємо дріжджі за рецептурою, причому дріжджі, як ви бачите, в даному випадку у нас дріжджі пресовані, також ми можемо використовувати дріжджі відповідно сухі. В чому буде різниця? По факту, перше, що буде, це різниця буде в закладці. Тобто сухих дріжджів ми повинні брати в 4 рази менше, ніж пресованих. Ну, а друге, кожен кухар, кожен піцайола сам собі обирає, як йому краще готувати тісто, на яких дріжджах, чи активованих сухих, чи безпосередньо на пресованих. Відповідно, якщо ми використовуємо пресовані дріжджі, то ці дріжджі трошки складніше зберігати, тому що необхідно їх зберігати в холодильнику і досить швидко використовувати. Якщо ми говоримо про сухі дріжджі, то такі дріжджі ми можемо зберігати без холодильника в звичайних умовах, термін придатності набагато більший. І іноді піцайоли отримують набагато кращий результат, коли використовують саме дріжджі сухі. Після того, як ми дріжджі розчинили, ну, я розчинив спеціально це у мірнику на столі для того, щоб показати вам, що обов'язково ми їх розчиняємо. Їх розчиняти можна також і в тістомісі. Якщо ми говоримо про те, що ми використовуємо сухі активовані дріжджі, то тоді ми будемо їх посипати прямо у борошно. І разом уже з борошном пересипати в діжу. По правилах всі рідкі компоненти ми вливаємо першими. В даному випадку це у нас вода і це у нас розчин дріжджів. Додаємо сюди цукор, сіль за рецептурою, і також ми додаємо сюди всю порцію борошна. Після цього ми починаємо замішувати тісто. Якщо у вас тістоміс на дві швидкості, то 3-5 хвилин на першій швидкості для того, щоб поєдналися всі компоненти, замішуємо тісто. І після цього переключаємо тістоміс на другу швидкість, на більш потужну, і замішуємо ще 3-5 хвилин до вже однорідного такого тіста. Якщо тістоміс, відповідно, швидкісний, як у нас, то просто замішуємо тісто до однорідного стану. Наприкінці замішування вже тоді ми будемо додавати порцію олії.
Гарно вимішане, воно стає вже таке гладеньке, абсолютно однорідне, але воно холодне. І це найголовніше в процесі замішування тіста, воно не повинно в нас нагрітися, сам процес замішування повинен бути якомога швидше. Після того, як ми тісто підготували, ми повинні його відповідно розкидати на порції, розважити. Можна дати йому хвилин 10 полежати для того, щоб було зручніше з ним працювати, а вже потім приступати до розділювання на порції. Ну, я думаю, що ви зрозуміли сам процес замішування тіста. Тепер ми повинні розділити тісто на ті порції, тобто це будуть у нас ті заготовки, які ми будемо використовувати для основи піци. Значить, вони можуть бути різної ваги, в залежності від закладу. Я буду зараз розділювати тісто по 300 грам, тому що на основу для піци я буду використовувати 300 грам тіста. Ці заготовки, які ми сформуємо, і потім до моменту випікання цих заготовок тісто ми будемо зберігати у холодильнику. Тобто ми перекладаємо або в лотки, або в такі порційні мисочки, як, допустимо, у мене порційно. І потім вже оці порції, вони у нас стоять у холодильнику, а вже по мірі того, як будуть відбуватися замовлення, ми будемо це тісто діставати з холодильнику, розкачувати і використовувати для приготування піци. Кожний шматочок, який ми підготували, ми повинні округлити і перекласти чи в лоток, чи у, в даному випадку мисочку. Для піци використовуються спеціальні лотки 600 на 400, які ставляться один на один, туди можна багато покласти цих заготовок. І кожний наступний лоток, який ставиться зверху, він слугує такою кришкою для попереднього, і тому тісто не завітрюється. Ну а на останній лоток вже одягається, накривається кришка. Якщо ми формуємо ось у таких мисочках, то тоді ми обов'язково повинні кожну цю мисочку, кожну порцію тіста обов'язково накрити харчовою плівкою, для того, щоб поверхня тіста не завітрювалася. Ну і після цього ми ставимо, як я вже сказав, тісто у холодильник. Поки воно буде там стояти, ми повинні з вами підготувати начинку. І для того, щоб приготувати начинку, в першу чергу все ж таки будемо готувати соус для піци, тому що будь-яка піца, вона обов'язково передбачає соус. Ну і класичний соус – це соус томат. Тепер ми переходимо до, власне, соусу. Можна використовувати звичайний кетчуп, досить часто так і використовують на підприємствах. Хто полюбляє все ж таки готувати цей соус із помідорів, тоді використовують консервовані помідори.
Але помідори які? Помідори, які чищені і законсервовані у власному соці. Ось так вони виглядають. І, в принципі, для приготування соуса ви можете використовувати ось такі помідори. Ці помідори достатньо буде перебити блендером, і у вас буде однорідна гомогенна маса. Ви її за власним смаком можете приправити. Чому приправити? Тому що ці помідори пастеризовані, приправ там ніяких немає, ви додаєте сіль, цукор і, безперечно, італійські трави. Або ж ви додаєте орегано, розмарин, тим'ян, те, що вам більше подобається за власною композицією. Тобто перший варіант – це коли ми просто у кетчуп додаємо ось ці італійські трави, доводимо його до смаку самі. І вже для того, щоб він гарно зберігався, ми його прокип'ячуємо. Проварений ось такий соус буде гарно у нас протягом зміни, двох змін, нормально стояти в холодильнику. По мірі використання ми будемо його дозувати з холодильника. І, як ви бачите, і густота в нього гарна, і вже ви можете цей соус довести до власного смаку. Безперечно, з цим соусом із помідорів у вас набагато більше буде можливості проявити власну творчість і з цих помідорів створити свій сік, свій соус. Якщо ми для соуса використовуємо сік, то ці чищені помідори ми також будемо використовувати для приготування піци. Це дуже зручно. Чому? Тому що такі помідори зберігаються досить довго. Ми по мірі необхідності відкриваємо банки, дістаємо ці помідори, ріжемо для піци, а сік використовуємо для приготування соусу. Після того, як соус ми підготували, тепер ми повинні звернути увагу на начинки. Начинки – це творчість кожного піцейола, це перше. Друге – це, безперечно, якісь там вподобання тієї чи іншої піцерії. І начинки можуть бути різні. Єдине, що, я думаю, всі розуміють, що поєднувати в одній піці і рибу, і м'ясо досить важко, хоча деколи такі поєднання дають досить цікавий результат. Тобто з начинками ми повинні творчо підходити. Найголовніше пам'ятати про те, що начинки не повинно бути набагато більше, ніж тіста. Чому? Тому що велика маса начинки може тісту не дати піднятися. А у італійської піци найголовніше те, що при високій температурі випікання у печі на подові на розігрітому каміні Тісто веде себе дуже цікаво, воно починає досить сильно підходити, причому підходити нерівномірно, тобто тісто піднімається і воно може викривлюватися. Це абсолютно нормальна ситуація для італійської піци, і краї у цій піци можуть бути нерівномірні, вони можуть бути кривуваті і не обов'язково слідкувати, щоб начинка була рівномірно нанесена на поверхні тіста. От наші кухарі, наші піцайоли намагаються створити піцу як ідеальний, красивий, рівномірний пиріг, для того, щоб вона була рівномірна, краєчки рівнесенькі, або взагалі не було тих краєчків, або зробити сирні краєчки, так звані краєчки, які сир загорнутий. Ну і тепер ми, мабуть, вже перейдемо до того інвентаря, який нам необхідний для приготування піци. Інвентар, який необхідний нам для приготування піци, це в першу чергу, ну, безперечно, сама духовка, ну і сама піч. І у нас повинна бути лопата. Лопата повинна бути легенька, зроблена з такого легкого алюмінію, який досить пружний і він досить тонкий. За рахунок цього нам легко підхвачувати піцу і перекладати її у піч. Ручка може бути дерев'яна, може бути також алюмінієва. В будь-якому випадку вона повинна бути ергономічна, вона повинна бути зручна. А крім цього, ми вже приступаємо говорити про те, як ми формуємо піцу. Використовуються ось такі решітки або скрини їх ще називають. Коли розкачують тісто на столі, тісто перекладають на цю решітку, відповідно наносять соус, наносять начинку і перекладають на лопаті все це в духовку. Чим цікава ця штука, ця решітка? Тим, що піца має маленький такий прошарок, і вона рівномірно буде пропікатися, і вона не стикається з власне подом печі, і тому не буде підгорати на піці ні борошно, нічого, тобто дно самої піци буде чистеньке. Дуже зручно і дуже легко користуватися таким скріном, особливо тим, хто не володіє цією технікою перекладання тіста саме на лопату і на под печі, а також із пода діставати. Чому? Тому що там є такі нюанси, тісто обов'язково повинно бути підпилене борошном знизу. І якщо воно гарно підпилене, тоді його легко підцепити лопатою і перекласти піцу в духовку. Крім цього, існують ще форми для піци. Форми для піци я не показую сьогодні чому, тому що вони схожі, це форми з чорного металу, схожі на форми для звичайного пирога. Тобто нічого нового, використовуються вони так само, як скріни. Єдине, що у формах для піци ми можемо ще додатково сформувати високий бортик. Оце вся відмінність. А тепер ми переходимо вже до, скажімо так, електромеханічного обладнання. Чому? Тому що якщо у нас є такі вироби, як м'ясна гастрономія, також рибна гастрономія, То ми повинні все це тоненько нарізати для того, щоб усі вироби, які ми використовуємо для приготування піци, рівномірно швидко пропікалися. Тому будемо використовувати слайсер, який має регулювання товщини нарізування. Також у нас є поворотний диск, і коли цей диск крутиться, ми можемо нарізувати будь-який продукт. І відповідно нарізування цього продукту, кожний шматочок, оцей ломтик, або, як кажуть зараз, слайс, він буде однакової товщини, що дуже зручно. Можна також використовувати і ніж та дошку. У будь-якому випадку, коли є слайсер, це набагато зручніше. Щодо сиру, сир ми натираємо на сиротерках або ручною теркою. Сир можемо терти крупно, як ви бачите, ось в даному випадку, і також можемо натирати його дуже тонко. Що стосується товщини натирання сиру, говоримо про те, що якщо у нас такий сир, як пармезан, він досить такий цупкий, твердий, тоді ми будемо його нарізувати дуже на тонку тертку. Є спеціальні і ручні терки для пармезана, і механічні терки. Вони будуть відрізнятися від звичайних терток для сиру, тому що для пармезана вона так і називається терка електрична для твердих сирів, для пармезану. Вона буде дуже тонко-тонко його нарізувати. Чому це окрема тертка? Тому що сир найтвердіший, і будемо говорити про те, що він ще й не дешевий, він досить дорогий, і тому дозування цього сиру ми будемо вже трішки зменшувати. Якщо у нас сир моцарелла, особливо якщо ми готуємо піцу, ту ж саму маргариту, класичну маргариту, сир можна нарізувати ножем і нарізувати крупними шматочками, викладати на поверхню цієї піци. Зараз ми перейдемо вже власне до приготування піци. І перше, що ми будемо готувати, це будемо готувати піцу маргарита, тому що це класична італійська піца. І, як кажуть, ця піца відповідає італійським традиціям, але найголовніше те, що ця піца, вона символізує прапор Італії, в якому поєднується білий, червоний і зелений колір. Тепер ми приступаємо вже повертаємося до тіста і приступаємо до формування. Як ви бачите, тісто злегка підійшло. І тепер ми повинні підпилити борошном поверхню столу, на якому ми будемо працювати, підготувати також качалку. І духовка у нас вже розігріта. Ми повинні сформувати оцю основу для піци. Це у нас повинен бути такий коржик. Ну і для того, щоб у нас все ж таки зайвого борошна не було, в процесі формування ми будемо це борошно, особливо з поверхні, щищати. Якщо у нас борошно залишиться знизу, то ви знаєте, що ми коли будемо перекладати на скрінь, воно на пот печі не потрапить і не буде підгорати. Ну, тобто, якщо і потрапить, то потрапить тільки мінімум. В процесі розкачування ми повинні сформувати круг. Якщо кажемо класична італійська піца, він не обов'язково повинен бути абсолютно ідеальний, але він повинен бути найголовніше тоненький. Отже, розкачуємо в різних напрямках і в тих місцях, де ми бачимо, що у нас трішки круг перетворюється на овал або на прямокутник, то ми отакими рухами качалки формуємо круг і розкачуємо його приблизно до 2 мм. Порція тіста, яка розкачана до 2 мм, в результаті повинна відповідати цьому скріну або цій основі, ну, чи формі для піци, в якій ми будемо пекти. Чому? Тому що тісто повинно не виступати за краї форми. Це перше. Друге, якщо ви відпускаєте цю піцу, продаєте піцу з собою в коробках, то ви повинні пам'ятати, що розмір готової піци повинен бути відповідати розміру тієї ж коробки, на якій ви будете, в якій ви будете продавати. <clears throat> Тому пам'ятайте, що розмір має значення. А оскільки розмір має значення, то і вага тіста на заготовку, в залежності від того, яку ви будете робити піцу, 30 см чи 35 см і так далі, ви повинні розрахувати. Ну, а ось коли тісто у нас підготовлене, тепер можемо трішки навести порядок на стільниці нашого столу. Ми підрівнюємо тісто, можемо ще трішки підкачати. Ви бачите, що зайве борошно я прибрав. І тепер уже ми тісто будемо перекладати, власне, на цей скрін. Змащувати, начинювати, наносити начинку ми будемо тільки після того, як ми тісто переклали на основу. Коли ми перенесли тісто, ми його можемо ще підтягнути, розрівняти. І тепер найголовніше, всі рухи, які ми будемо робити, ні в якому випадку не притискати тісто. Чому? Тому що якщо ми будемо його притискати до решітки, тісто буде проступати через решітку і по факту воно буде туди вже впресовуватися. Нам треба, щоб отримати оцей результат, щоб тісто по решітці їздило, щоб воно не фіксувалося на ній. І коли ми перекладаємо порцію соусу, порція соусу також у нас визначається Певна кількість грам, для цього у нас береться мірна ложка. Цю порцію ми перекладаємо на піцу і ложкою рівномірно розповсюджуємо цей соус по поверхні. Можете робити це, безперечно, і оцим кондитерським пензликом. Ну, в будь-якому випадку ви не намагаєтеся зробити ідеальну поверхню, тобто нам не треба отримати ось такий результат. Це не кондитерський виріб, це піца, і це такий творчий процес, коли оцей соус може бути так злегка різноманітно нанесений, де товще, де тоньше. От коли ми це зробили, якщо я сказав, що ми готуємо першу піцу Маргариту, то після цього, як ми змастили все це соусом, ми перекладаємо на поверхню свіжі помідори. Помідори викладаємо також в такому довільному порядку, хаотичному, скажімо так, але намагаємося зробити так, щоб потім, коли ми цю піцу поріжемо, щоб на кожному шматочку все ж таки була певна кількість помідорів. Після цього, коли ми виклали порцію помідорів, яку ми бачимо в своєму закладі, наступає порція вже викладання моцарели. Як я казав, для цієї піци моцарела може бути нарізана досить так грубо, не обов'язково вона повинна бути нарізана, натерта. Тобто ця моцарела може бути викладена ось прямо отак. На червоний колір ми вже внесли такий білий колір, як я казав, прапор Італії. І тепер ми перекладаємо скрін на лопату і, відповідно, переставляємо на ход печі. Кілька хвилин ми випікаємо і слідкуємо за тим, щоб у нас піца була пропечена з усіх боків рівномірно. Якщо ми бачимо, що один край підгорає, ми лопатою підправляємо, перекручуємо її для того, щоб вона була з усіх боків однакова. Ну і слідкуємо, що зараз буде з нашою піцею. В цей час ми вже повинні підготувати поверхню або, як у мене, додатковий стіл, де буде розміщуватися чи то дошка, чи то коробка, в яку ми будемо перекладати піцу. І, відповідно, чи дошка, чи та коробка, вони повинні бути застелені пергаментом, тому що прямо на них ми будемо нарізувати піцу на порції. Результат у нас виходить непоганий. Зверніть увагу, тісто вздулося поверху, бачите? І якщо ви бачите на цих вздутих краях підгорілі місця, от як в даному випадку, то це абсолютно нормально, тому що вони можуть бути довільно будь-де. Тепер що нам треба зробити? Нам треба змастити олією або можете олією з часником оці сухі краєчки, щоб вони були у нас більш такі соковиті і не такі тверді, скажімо так. А якщо ми додаємо сюди ще і часник, тоді вони у нас будуть ще і ароматні. Ну, ось я вже підготував дошку для подавання. Дошка в мене покрита пергаментом. І тепер ми перекладаємо сюди піцу. Що ми робимо наступне? Тепер нам треба покласти зелень. Ну і звісно, це класично повинен бути базилік. Якщо зима, базилік дуже сильно боїться морозу і він досить швидко псується. Я буду перекладати сюди просто петрушку. Ну і, як ви бачите, у нас є і білий, і червоний, і зелений. Тобто у нас є прапор Італії.